Доброго дня, мої милі, мої хороші підписники. Привіт всім з Полтави. Сьогодні у мене буде невеличка прогулянка нашим гарним містом. Полетіли. Так, наші четвероногі друзі. Це, мабуть, чиїсь чи не чиїсь, щось чухається так. Сидять, ждуть.
Понимаете, да.
Яка краса. Гляньте, яку класну фігурку поставили. Бачите, браття кролики.
Я не кажу.
Це у нас ляльковий театр. Такий непоганий. Дивіться, яку класну скульптуру поставили. Зараз подивимося. Гляньте. Почитаємо. Бобер. Бачите, скульптура присвячена полеглому в російсько-українській війні герою України Юліану Матвійчуку. Військовий. Це отак. На сьогодні заморозок ночі був уже. Бачите, як на сонечку листя навіть ще й не опало. Не знаю, як це дерево називається, наверно, воно морозово-устойчиве. Це отак. Привіт вам, бачите, то я там, тінь моя. Ну, а це тут також люди продають, називаю це все барахолка. От, бачите, посуд, чашечки, толчоночка, даже диски есть, кружка. О, пластинки. Та тут тоже диски. Відеокасети чи диски, чи що воно? Диски, наверное. Та все, що хочеш, можна купити, і багато всього цікавого. Монети, марки. Налітайте.
Гроші даже, вон, бачите, продають. 1000 українська гривня, 5 рублів. Це старовинні, кому надо. Облігації. 50 гривень, 1000 гривень. А за скільки ви продаєте 1000 гривень?
1000 гривен?
Да. Це настояща тисяча?
Нет, это все сувенир, чтобы показать, да.
Сувенірна? А скільки вона коштує, сувенірна?
<laughs> 30 гривен.
30 гривень.
Но она как настоящая.
Ну да, виглядає. А 50 гривень це теж сувенірні?
А 50 не. 50 это 14 год. Просто она у нее банковское состояние для <clears throat> пачки.
Угу. А по чому ці 50 рублей?
А, переверните, гляньте где-то самое. На обратной стороне.
А можна, да?
Да.
Ага, поняла. 500 гривень, да?
Да.
А 200 злотих?
А 200 золот переверните.
Тоже можна, да? Угу.
Да, 130, да.
150.
150. Ну, я же говорю, у меня он написано, торгуйтесь. Если это самое, будем уступать, конечно.
А, з вами ще можна торгуместен, да? Вон, бачите. Бачите, які раніше. І вон, дивіться, які гроші були раніше. Це отак.
Лучше сфотографировать.
Так, от є 1000 злотих. А який це год випуска там іде?
А так, фотографируйте.
Я сфоткала вже.
А, уже сфотографировал.
Да, сняла.
Тогда сейчас вот посмотрите. Тут надо найти.
Може, з
Никола Коперник. Николай Коперник это.
іншої сторони.
Вы знаете что, вы там потом увеличите, найдете.
Угу. А скільки ви хочете за неї?
Сейчас договоримся. Будете покупать, могу вам за 120 отдать.
Ні, дякую. От, дивіться.
Последня цена це сьогодні.
Последня ціна 100.
Сьогодні. А дивіться, яка красива. Никола Коперник. Это ж не просто.
Я вас зрозуміла.
Фотографируй.
Та я вже сфоткала, не кидайте денежку на асфальт.
Я положил, чтобы сфотографировать.
От, бачите, золото, бриллианти ще можна купити.
За что вы ее просто можете уже не найти?
Біжутерія класна.
Ну, вы как подумайте, подходите.
Гляньте.
Надо же.
Буси янтарь.
Це вам там показала монети, може хто не монети, а денежки старовинні. Може, кому цікаво, то підходьте. Ну, хто місний з Полтави, той знає. Кому треба, куплю. Ціна там 100 гривень, 120, перешлю новою почтою. А, це в нас главпочтамт чи Телеком, наверное. Ага. Підемо далі, там пройдемося по магазинам, пройдемося в переход. Покажу вам, які там магазинчики. А, це Укрпошта. Це я й не знала. Тепер буду знати. То театр, бачите, он той театр, коли був карантин, згоріла, криша була. Ну, він згорів, уже кришу зробили, перекриття. Що там буде, не знаю поки. Не можу вам сказати. Так, на вулиці холодно-холодно, але я ще бачила людей, які їздять на самокаті. Це доставщики їди. От можете бачити, що в оренду і самокати взяти. Там оплатили і поїхали. Вдівайтеся тепленько. Ну, це у нас один переход є, там ще інший є. О, гляньте, яка кицька гарно нарисована. М? Краса. Ой, так прохладненько. Нею воно чи Оріфлеймом торгують дівчата. Також. О, тут щось. А, це тут кіоск стояв, там чай, кава була, убрали його. Ремонт іде. Наверно, будуть плитку стелить. А он, бачите, де обгорівше. Пожар був. Ну, в новостях. Я тоді вже вела свій блог, у мене підписників не дуже багато було, то бачили. Це ще карантин сталося. Да, дорога тут, звісно, ужасно. Оце отак. А то краса, дорогу роблять. О, корж. Кав'ярня, пекарня якась. Ну, тут, бачите, все перерито. Ладно, туди ми йти не будемо, ми пройдемося Золоте місто. Прогуляємось. Давненько я не була в центрі.
Так, City Style. Штанці тут продають. Теплі. Вон, джинси супер ціна. Бачите, як знижки поробили. Да, взиму йдуть непогані знижки. Так смачно пахне тут. Гляньте, кришу зробили. Пахне кукурузкою. Краса. Квіти продають. Роза. Це, кстати, не искусственно. Кофебум. О, тут є апарат, дивіться. Можете ось карточкою розчитатися і заказати попкорн і напої. Ціну вам. Так, ціна 155 гривень. 300, 3, 30, скільки? 340 грамів. 125. А, це які макарони чи китайська їда якась. Точно, китайська їда. Щось по-китайськи там пишеться. О, можна тут щось купити і зробити собі дегустацію і розпаковку цього всього. 106 гривень. А хто тут що пробував? Такий цікавий апарат. Он. 155 гривень. Та ні, це дорого, треба щось дешевше знайти. А може попробувати цю китайську лапшу. А он 165 гривень. 114. Так, он, бачите, ялиночками вже торгують. Ну, подумала я, подумала і думаю, все-таки дороговато. Не буду я тратити кошти. Це ще якийсь апарат. А, це вже наш. То з китайськими смаколиками, а це вже наші з кіткати, там Кока-Коли. Дивіться, який носорог. Носорог, рух, рух. Ось теж магазинчики такі. Корона. Хто хоче собі корону? О, купіть мені корону. О, магазин Леля. На постійну роботу потрібен продавець-консультант. Маски які, дивіться, яка корона. <laughs> Клас.
Це в нас центр міста. Генератори гудуть. Вже як вулик голова. Вийшла, трішки прогуляюся. Вон на магазин Ябко є. Там можна собі купити телефон, айфон. Ну, в мене на телефон ще грошей немає. Галушка. Всі показують цю галушку. Ну, саме лучше це не тут, а в другому місці. Я вам ось буду, покажу. Там на 200 гривень можна наїстися, скільки хочете. А тут дороже воно. Ну, і на смак мені не дуже подобається. Гляньте. Бруківка така у нас краса. Я люблю кебаб. О, що то я люблю кебаб. Там я ще ні разу не була. Це що ями повигрібали щось. Дерева, мабуть, будуть. А, це дерева повбирали. Будуть садити дерева. Гляньте, які квіти, які не бояться морозу. М? Яка краса. Там у нас далі ще є ЦУМ. Подивимося, що там взагалі є в тому ЦУМі. Це ж те, Чорна п'ятниця. Наверно, багато знижок і пропозицій. М? Да. Іноді можна так, знаєте, як вийти в місто, просто прогулятися. У ще є оце ж KFC. Ми брали. Ну, дивіться, якщо берете крильця, вони дуже острі. Я не можу їх, наприклад, їсти. Ну, я вам посоветую, хто приїжджає вообще в Полтаву, йдіть в Велмарт, той, що в екваторі знаходиться, і ви там на 200 гривень закажете бургер, картошку і наїстеся смачно і недорого. Це отак.
Так, бачите, тут уже ялинками торгують повним ходом. А чому тут? Це не ялинка, це. Ага, ялинка. Дивіться, 6400 коштує. Така прекрасна. Ну, за іграшки вам прийдеться заплатити кошти, а он зелена ялинка. Ну, так. 11 500. Да, очередь стоятиме. Це, мабуть, прошлогодні ялинки. Їх просто виставили. Я ж була літом, не було цього всього. Чи було, я вже не пам'ятаю. Вона буде заповниться все діло, може, не круглий год продаються, на весну ціна падає. 9500. Гляньте, як гарно. Прикраси 340 гривень. Ну, тут зразу, як заходиш, то є ЦУМ. Це все. Така краса, краса продається. Це не Чорна п'ятниця, це предновогодні свята. Іграшки можна. О, що це тут? Іграшка 80 гривень. Це ж оця, мабуть, авокадо. А ні, авокадо ось ціна, зараз я вам скажу, 300 гривень стоїть. На авокадо. Ага, ого. Хто хоче авокадо за 300 гривень. Це, мабуть, виставочний зал вони виставили. А може, сюди хтось і приходить, це все бере. Ну, я тут декілька разів була, то очереді не наблюдалося. Ну, гарно, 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 дуже гарно. KFC. Да, KFC, звісно, дорого. Не знаю, що тут брати, не брати. Може, вам огляд зробити KFC. Зараз ми зайдемо, вон, бачите, є такі штуки, люди стоять, оце вибирають і купляють. Он, можна на касі купити, а можна замовити на такому боксику їжу смачну. Так, от по цінам я вам так покажу. Бачите. Український байц. Байст 150 український. От, как бы. Їжі тут багато. Ось прям пакет з гострими ніжками 480 гривень. Бачите, тут вагу вони, вибираєш більше, менше, більше, менше, що ти хочеш. Замовляйте, карточкою оплатили і пішли. Це отак. Так, трішки я подумала над тим бургером і поняла, що я не хочу бургера. О, що це брокард закрили? Я хотіла вам показати. Причому духи там. А там є такі дорогі. Угу. Бачите.
Зараз вам покажу ціну на зонт. 1560 гривень. Оцей синенький. Ну і ціна. Дорого так тут. Хотіла зонт купити на подарунок. 980. Ну, дайте точно на базар возвращаться. За зонтом, а чемодани. Де тут ціна чемодана? А, ось є чорний, ціна є 16 850 гривень. Оце така ціна на чемодан. Ладно, це магазини для мене це занадто дорогий. Так, ще трішечки прогуляємось. Кажу вам гарне наше місце. О, народна творчість. М? М. Молодець, хлопчина. Вон п'яна вишня через дорогу. Глінтвейни там смачні роблять. Я куштувала, того вам і говорю, що можна, в принципі, там купляти. Це обично, як у нас мороз, мінус 10, ми виходимо гуляти в центр і согріваємося. Один стаканчик раз в рік можна. Ще ялинку в нас не поставили. Скоро поставлять, і всі блогери прийдуть в місто Полтави знімати ялинку. У нас її тут ставлять. Гляньте, як гарно зроблена зона відпочинку, можна тут сісти, кави попити. Влітку, ну не зараз, бо зараз холодно. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і чекайте моїх нових відео.